Вперше зрозумів, що таке «руський мір», військовий на псевдо Храм ще в дві тисячі чотирнадцятому. Каже, тоді у Луганську бачив проросійські мітинги та військових так званих ел ен ер.
Якраз я закінчив дев'ятий клас, збирався вступати до військового ліцею, але не вийшло. В серпні чотирнадцятого року я виїхав з Луганська і переїхав мешкати в місто Буча.
Далі була друга спроба стати військовим.
Але пішов вчитись на педагога. Але в, після закінчення я зрозумів, що треба все-таки йти в армію, бо війна буде. Було питання часу, коли. І в листопаді двадцять першого я все-таки підписав контракт.
Повномасштабне вторгнення застав уже військовим.
Тоді е, нам повезло, що у нас були досить гарно підготовлені командири, які нас заспокоювали, казали чітко, що нам робити. Де займати оборону, де висуватись на якісь точки і так далі. Був якийсь фарт, прилітало дуже близько, не розривалось, е, якось виходили незаміченими.
Коли армія Російської Федерації зайшла в Бучу, під окупацію потрапила дружина Храма.
Вона з батьками була в окупації. Було, емоційно було дуже важко. Було дуже важко. Вони пробули там десь м, приблизно місяць в окупації, потім виїхали. Зараз вона теж військовослужбовець, вона оператор Б П Л А.
Найважче те, що служать в різних бригадах, говорить Храм, згадує бойові зіткнення на Донбасі наприкінці дві тисячі двадцять другого, початку дві тисячі двадцять третього.
Вибивали нас з позицій, і м, їх було набагато більше. Я не скажу скільки. Бій був близько, ну, почався він близько першої ночі і не закінчувався до восьмої ранку. Нас було небагато, людей до двадцяти, було б напівоточення, можна так сказати. Але ми вийшли без втрат.
Нині розміновує Херсонщину у складі сто першої бригади охорони. Каже, часто знаходять і знешкоджують суббоєприпаси, але зіштовхуються із більшими снарядами.
За габаритами це, напевно, двісті третій снаряд, Нурси, ну, це за габаритами, Торнадо було один раз. Де окуповані території, вони дуже заміновані. І щоб люди сюди повернулися, їх треба розмінувати. Кожному українцю зараз треба робити щось. Якщо не доєднатись до армії, то допомагати їй. Ми повинні бути такими ж єдиними, як ми були тоді в двадцять другому році.
Інакше, каже, росіяни можуть зробити з Україною те саме, що з Бучею. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Херсонщина.